І останнє, що каже Єзекіїль в восьмому розділі, шістнадцятий вірш, він каже, те ще не все, те, що ти побачив Тамуза, те ще не все. І він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому, це все в храмі, аж при вході до Господнього храму між притвором і між жертвенником було біля двадцяти п'яти чоловік. Спини їхні до Господнього храму, а їхнє обличчя на схід. І вони кланялися до сходу сонця. Чуєте? Я не знаю, чому двадцять п'ять чоловік. Я думаю, що це священники було. Було двадцять чотири священники в храмі, і, напевно, двадцять п'ятий був первосвященник. І вроді нічого вони такого не робили, але храм Божий, присутність Божа, вони спиною до Бога, а лицем куди? На схід. І поклонялися Богу Сонця. Дорогий друг, ти сьогодні думаєш, от в церкві, якби в церкві був інший пастир або інша лінія була, то було би по-іншому. Дорогий друг, брат мій дорогий, ти є священником в домі твоєму. Задай собі запитання прямо і конкретно, ти повернутий лицем до Бога, чи ти стоїш спиною до Нього? Чи являється ось ця, ось ці, ось ця, знаєте, відносини з Богом в тебе номер один? Чи ти так займаєшся своїми справами, треба туди і сюди, а між прочим, якщо десь залишиться час, то може я десь там виділю для Бога. Якщо нема ось цього конкретного розподілення і нема першості для Бога, якщо ти не повернутий лицем до Нього, то ти повернутий лицем до когось іншого. І це може бути навіть не якийсь гріх. Знаєте, сьогодні так популярно серед молоді, серед сімей, знаєте, travel, ми їздимо, ми насолоджуємося життям. А якщо є час, ну то я десь там колись попаду до церкви, може ще щось там і зроблю. Якщо ми поміняємо місцями, казав Христос, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а остальне що? Я вам додам вам. А ми пробуємо шукати всього остального, а якщо вийде, я ще додам церкву трошки, служіння в церкві, щось пожертвую. Я нікого не хочу звинуватити. Я просто хочу, щоб ми сьогодні провірили так, як закликає Слово Боже. Ви кажете, старий заповіт, Христос в новому прийшов в храм і подивився. Він зробив ревізію перед Пасхою. Він провірив, подивився, що робиться. І на перший погляд все було добре, жертва була, різали овечок, жертвоприношення було, жертвували. А в нього виникла ревність. А в нього все там загорілося всередині. І каже, ревність по дому моєму з'їдає мене. Господи, як я сьогодні дивлюся на своє життя і дивлюся всередину себе, що ти там бачиш, покажи мені. Давид колись молився такою молитвою: Господи, провір мене, на якій я дорозі, які мої відносини з тобою, які мої відносини в сім'ї, які мої відносини з дітьми, які мої відносини з сусідами, які мої відносини на роботі, чи я повернутий лицем до тебе, чи я являюся священником в домі.
Моєму. Чи я повернутий спиною? Якщо ти повернутий спиною, розкайся перед Богом. Скажи: Господи, прости мене.